Маємо ще розуміти фактор Китаю. Не дуже зрозуміло, як Пекін буде реагувати на те, що почує або прочитає про себе в фінальних комюніке. Зокрема, оці от формулювання, які йдуть, ключовий союзник Росії у війні і так далі. Наскільки це може вплинути на стосунки офіційного Пекіну і Вашингтону, ми ж розуміємо в контексті України. Ну і ми, що ми тут маємо робити?
Що стосується Китаю, ви бачите, що в виданні «Ель Паї» іспанському з'явилося повідомлення, ну там посилаються на лист Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, про те, що Путін і Сі Цзіньпін думають, що переговори між Україною і Росією відбудуться до кінця цього року.
І там ж уточнення є через вибори у США.
Так, у мене виникає запитання. Це як ці переговори мають відбутися в уяві Сі Цзіньпіня? З Путіним все зрозуміло, а от в уяві Сі. Тобто, як вони мають відбутися? Через те, що Росія буде проводити ось такі теракти? Через те, що вони будуть влаштовувати воєнні злочини? Через те, що вони будуть вбивати українських дітей і мирних громадян, бити по наших цивільних будинках і лікарнях, і таким чином хочуть змусити нас сісти за стіл перемовин? Бо у Росії такий план, у Путіна такий план: шляхом терору, залякування, деморалізації змусити українське суспільство зламатися, як вони думають, і зрештою, щоб тиснули на владу, там і сідали за стіл перемовин. Так у мене питання до Китаю. Китай підтримує шлях терору і воєнних злочинів тоді? Тому що дуже цікаво, ми так і не почули, до речі, позицію Китаю і Сі Цзіньпіня по тому, що відбулося. Ну, Моді при всьому тому, при всій критиці, він принаймні сказав, що коли гинуть діти, це погано. І не можна на це дивитися, тому що це крає серце. Правда, знову ж таки, не сказавши, що це вина Путіна в цьому. А от Китай. Дивіться, Китай, мені не зрозуміло, я не можу зрозуміти логіку певним чином. Я думаю, що і десь і в Китаї не всі розуміють. Тому що з одного боку зустрівся Орбан і Сі Цзіньпін. Вийшли за цими результатами, зробили заяву. Китай проти того, щоб була ескалація, не треба поширювати конфлікт, підливати масло в вогонь. Це відбувається в день, коли Росія атакує Охматдит. А хто підливає масло в вогонь? Хто займається ескалацією? Хто займається тим, щоб унеможливити будь-яке мирне рішення в цьому питанні? І тому поки що я можу сказати, що, звичайно, Китай буде наполягати на своїй версії плану, звичайно, Китай буде шукати шляхів там діалогу з Росією, вони в повній мірі не відмовляються. Але, розумієте, я не бачу, скажімо так, перспектив на сьогоднішній день реалізувати от саме китайський план, як вони хочуть. Нам треба все ж таки підштовхнути їх до того, що треба розглядати український план, який був на саміті миру. Тому, але тут поки що у нас розбіжності. Абсолютно.